Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Radio N V триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Доброго дня. В сьогоднішньому ефірі проведу дві години. Нагадаю, середа, третє вересня на календарі. Також нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо мільйон сто тисяч гривень, аби придбати міномет ста двадцятиміліметрового калібру для Сил оборони України. Ми пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя. Також пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Будь ласка, долучайтеся і до цієї ініціативи. Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio N V. Ну а цієї ефірної години поговоримо про війну і ситуацію на війні. Україна пережила чергову ніч повітряних тривог і повітряних атак. Цього разу для удару по нашій державі рашисти використали п'ятсот двадцять шість ракет і дронів. П П О знешкодила чотириста п'ятдесят одну ціль. А також йтиметься про Словаччину і тамтешнього прем'єра Роберта Фіцо. Він зустрічався із російським диктатором Путіним. Тепер, каже, хоче передати низку послань президенту України Зеленському. Ну і до слова, ці перемовини Зеленський-Фіцо мають відбутися п'ятого вересня, тобто післязавтра в Ужгороді. Розпочинаємо ми із війни. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день, слава Україні.
Пані Юлі, вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Тож п'ятсот двадцять шість ракет і дронів – це сукупна цифра, використала Російська Федерація цієї ночі для удару по Україні. П П О знешкодила чотириста п'ятдесят одну ціль, зафіксовані влучання у чотирнадцяти місцях, так відзвітували повітряні сили. Цього разу атаковані Київ і область, Волинь, Хмельниччина, у Кіровоградській області пошкоджено залізницю, тут п'ятеро постраждалих, а також затримуються десятки поїздів на Івано-Франківщині. Ціллю атаку був об'єкт інфраструктури. Виникла тут масштабна пожежа на Чернігівщині. Через удар Р Ф тридцять тисяч будинків у Ніжині залишилися без світла. Скажіть, будь ласка, які особливості нинішньої атаки? Рашисти згадали про осінь і намагаються вивести з ладу критичну інфраструктуру України. Що відбувається?
О, так, так воно є, дійсно, і це вже відбувається останні декілька тижнів. Ну, раз відразу російські удари спрямовані на енергетику, на українську, десь на електричну, десь на газову інфраструктуру і, звичайно, це транспорт, це залізниця. Буквально вчора диктатор Путін, він все ж таки під час розмови з Фіцо, прем'єром Словаччини, каже, що ну так, ми будемо бити по українській інфраструктурі, бо це вони почали, тобто Це Україна начебто перша почала, а Російська Федерація б'є виключно у відповідь. Тому, по великому рахунку, він зробив медійне таке зелене світло для подальших ударів, тому жодних моментів там приховувати, що ми не б'ємо, ні. Вони чітко сказали, будемо бити по українській інфраструктурі. Перше, це зупинити залізничне сполучення. Друге, це зробити можливе і неможливе для того, щоб Україна якомога важче пройшла зимовий опалювальний період. Що стосується електричної енергії і що стосується газопостачання для, наприклад, об'єктів теплоелектроцентралів, які використовують газ для виробництва електричної енергії, ну і, звісно, там десь місцями для опалення. Плюс, скажімо так, перепрошую за сленг, науськав цього Фіцо, щоб вони, словаки, Словаччина, словацька влада, у відповідь самостійно перекривала постачання газу до України, який йде через Словаччину, реверсний газ, а також перекрила електрозабезпечення. Тобто ми виходимо на трішечки інший рівень такої війни, гібридної війни з використанням е- міньйонів Російської Федерації в Європі. На кого маю на увазі? Знову Фіцо і Віктор Орбан.
Ну, окремо про Фіцо будемо говорити це нашим слухачам, нагадую, в наступному слоті, десь об одинадцятій тридцять п'ять приблизно. А сподіваємося, що самостійно такі рішення він ухвалювати просто не зможе, адже Словаччина є частиною європейської спільноти, частиною Європейського Союзу, і інші європейські лідери просто не дадуть цього зробити Фіцо. Ну, а щодо цинічних заяв Путіна, дійсно чергова прозвучала під час зустрічі із Фіцо. Москва довго терпіла українські атаки, а потім почала серйозно відповідати. Так сказав Путін. Маємо реакцію на цю заяву. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, сказав, що Путін готує собі інформаційне алібі для ударів по українській енергетиці, а також це спроба перекласти відповідальність за подальший терор українців на нас самих. Кінець цитати.
Сто відсотків, сто, абсолютно від, погоджуюся, сто відсотків, так воно і виглядає, перекладається відповідальність і порушується причинно-наслідковий зв'язок. Тобто він не каже, а хто ж почав бити по інфраструктурі першим. Він каже, що це була Україна. От нагадаю, тому, у кого пам'яті вже немає, що до двадцять другого року жодних ударів по енергосистемі обох країн не відбувалося. Це почала, знову ж таки, Російська Федерація. І тут, що цікаво, що українська сторона не залишилася в боргу, і сьогодні вона просто на ковбасу нарізала залізничне сполучення в Ростовській області. І станом на ранок орієнтовний час затримки російських потягів на півдні Росії становить щонайменше чотири години. Ну, ми розуміємо ще раз, що це не критично для Росії, це не просто колапс всього, але в будь-якому випадку такі маленькі закупорки, такі маленькі корки, які створює Україна, вони впливають на російську економіку. Тобто, ще раз, Крапля за краплею, крок за кроком, але все одно відповідь Україна дає.
Угу. І ще я хотіла з вами поговорити про дивну повітряну атаку, яка відбулася напередодні.
Так.
Всі ми спостерігали, всі ми в цьому жили. Моя донька в школі, <laughs> я її забирала коли зі школи, вона каже: мама, в мене був шматочок першого уроку і шматочок останнього. Весь час ми провели в бомбосховищі під школою, відповідно. Кілька, одразу кілька повітряних тривог лунало вчора впродовж дня, чотири чи навіть п'ять. Вже я збилася із ліку, чесно кажучи. Що це було, поясніть, будь ласка.
Дивіться, з того, що ми можемо говорити, те, що є ще раз у відкритому доступі, це начебто, ну, ми чекаємо офіційне підтвердження, але начебто це Російська Федерація вирішила запустити розвідувальні дрони, які в режимі онлайн серед білого дня збирають інформацію про українську інфраструктуру, про українські оборонні мережі, про українські системи оборони протиповітряні, в тому числі, для того, щоб планувати там далі свої якісь удари. І плюс, звичайно, ми повинні розуміти, що частина інфраструктурних об'єктів, розподільчі підстанції невеличкі, за час цього затища, маю на увазі електричного, я так розумію, частково вони були кудись переміщені, там дуже примітивно, вліво, вправо, десь на якусь іншу локацію переміщення. Російська Федерація намагається їх вирахувати, щоб, швидше за все, уразити вже ближче, там, де жовтень, листопад, грудень місяць, завдати максимальної шкоди українським підприємствам, взагалі українській економіці. Ну і, звісно, військо.
Угу.
Давайте так, одразу скажемо, удари по електриці – це не просто залишити без світла українців. Ми розуміємо, немає електрики, не працюють три де-принтери, які виготовляють корпуси для снарядів, ну, маю на увазі для скидів, які виготовляють безпілотники, тобто все це пов'язано.
Дякую, що пояснюєте. Все-таки трохи про хороше. Знайшла я такі повідомлення.
Давайте.
Військово-морські сили знищили швидкісний катер Чорноморського флоту Російської Федерації. Йдеться у повідомленні В М С. Намагався цей швидкісний катер доставити підрозділ повітряно-десантних військ на Тендрівську косу. Сімох окупантів ліквідовано, ще чотирьох поранено. А от нагадайте, будь ласка, поясніть, будь ласка, Тендрівська коса, що воно таке? Це північна частина Чорного моря, якщо я не помиляюся, біля берегів Херсонської області. Чому туди так поспішали рашисти? Які рухи росіян там зараз відбуваються?
Дивіться, ну і це ж є частиною Миколаївської області, географічно та юридично.
Угу.
Чому туди поспішали? Ну, можливо, як варіант, там якась ротація, там якісь підрозділи знаходяться, можливо, для організації якихось диверсійних дій. В будь-якому випадку їх на цьому моменті підловили і було завдано ураження. Звісно, я розумію, що кожен з ваших слухачів, він би хотів би, щоб було більше уражень саме по тих кораблях, які запускають крилаті ракети «Калібр», які сьогодні летіли ну, ну, в доволі при, такій пристойній кількості по території України, а їх можна вразити, ці кораблі, виключно українськими безпілотниками, ну, на, надводними. Тому я сподіваюся, що рано чи пізно українські військові все ж таки е, підловлять Російську Федерацію на якійсь помилці, десь вони поведуть себе необережно, і черговий ракетоносій він буде уражений. Чим менше у Російської Федерації ракетоносіїв, тим менше загальний пуск, який можуть вони здійснити по території України. Ну і, зрозуміло, менше шкоди наноситься в першу чергу людям, а в другу чергу вже інфраструктурі.
Далі говоримо про те, що відбувається на фронті. Більше хочу все-таки зосередити увагу на Донеччині. Свіже повідомлення від Генштабу. Сьогоднішній ранковий звіт. Упродовж доби найактивніші бої велися на п'ятьох напрямках фронту. Загалом за добу зафіксували сто шістдесят шість зіткнень, із них майже сорок, тридцять дев'ять на Покровському напрямку. Інститут вивчення війни ще напередодні написав, що військове командування Російської Федерації проводить перегрупування військ на фронті, і це свідчить про підготовку до осіннього наступу. Розкажіть, будь ласка, що відбувається.
О, Господі, знову цей осінній наступ. Ну, давай так, ще раз, всі ці сезонні наступи, я це більше сприймаю як кліше. Ну, і, можливо, там для західної аудиторії простіше показувати, що от це був весняно-літній, це вже літній, це вже там, осінній, це вже зимовий наступ. Але по факту, ще раз, з жовтня двадцять третього року нічого не змінилося. Російська Федерація продовжує наступати. Так, на Покровському напрямку українські є успіхи. Так, хай вони невеличкі в порівнянні з російськими, але є успіхи, там, перерізання того виступу в напрямку Добропілля вдало було зрізано, і це невеличкі вдалі контрдії в селі Удачне. Тобто в будь-якому випадку навіть маленькі, але здобутки є, показують, що можна росіян діставати. З іншої сторони, що дуже цікаво, Російська Федерація, вона дуже полюбляє, це визнають вже просто там максимальна кількість російських зет-воєнкорів, дуже полюбляє цю історію з дописуванням. Приписки, округлення, коли зайві квадратні кілометри дописують, начебто взяті, і на п'ять хвилин виставлений російський прапор десь в якійсь локації, він вже сприймається як остаточно захоплений населений пункт, і ніхто в російському командуванні далі не зважає на те, що всіх цих зет-штурмовиків потім було знищено вже байдуже. Головне, що на мапі позначка стоїть, головне, що независимий відеоконтроль є, і все. І далі вони вже претендують на значки, медалі, ордени. А ситуація на мапі в російському, в російській інтерпретації в деяких випадках дуже сильно відрізняється від ситуації на землі. І це спричиняє велику кількість непорозумінь. Наприклад, як вони це кажуть, не можуть викликати штурмовики, артилерійську підтримку, коли вони йдуть в штурм якогось українського населеного пункту, який по всіх звітах вже знаходиться під контролем Російської Федерації. Російські артилеристи кажуть, ну come on, ви там собі, ну, ви нормальні, це ж наша територія, і куди ми будемо стріляти? Тому нікуди ми стріляти не будемо. І це спричиняє там певні жертви серед російських штурмовиків. Чому не певні, а дуже серйозні місцями.
Угу. А ще пишуть, що окупанти із Сумської області і Херсонського напрямку перекидають відносно елітні підрозділи морської піхоти і повітряно-десантних військ на Донеччину. От про що таке перекидання сил може свідчити, якщо воно дійсно відбувається? Вирішили таки зосередитися на Донеччині, на все сили ресурсів просто не вистачає.
Так, давайте ще раз. Якщо це все дійсно правда, ми беремо всі ці повідомлення за базу, то це означає, що Херсонщина визнана Російською Федерацією безперспективним напрямком, що штурмувати те, що залишилося від річки Дніпро, ну маю на увазі те, що там зараз є, не уявляється можливим.
Угу.
Сумщина просуватися так само, ну звісно, до Сум вже вони не дійдуть, тому треба залишити якісь невеличкі підрозділи, які будуть там знаходитися як така собі передова застава для того, щоб стримувати ймовірні спроби українців просунутися там в Сумщині або штурмувати знову там лівий берег Херсонської області. І всі сили потрібні зараз Покровську, в тому числі в напрямку Добропілля, де вони знайшли тоді шпаринку. Я думаю, що вони знову спробують принаймні або там, або десь поруч знайти е, слабкі місця, слабкі підрозділи, які недоукомплектовані, наші маємо на увазі, демотивовані, там, деморалізовані. Ми розуміємо, що під постійним обстрілом двадцять чотири на сім, ну, моралі там не дуже багато залишається, і спробувати там протиснутися величезними силами, щоб все ж таки за останні декілька місяців отримати величезні результати. Бо знову і знову ми з вами говоримо про те, що ми по колу ходимо такому собі, що вже рік Російська Федерація топчеться навколо міста Покровська. Карл, рік, на секундочку. І вони змушені навіть гратися в таку сентенцію, кажуть, ну ми просто підійшли до Покровська, ми ще навіть не штурмували, ми просто там накопичуємося. Хоча наші військові, і ми бачимо по статистиці, показують, що спроби щоденні, а інша справа, що, я перепрошую, ніфіга в них не виходить.
Угу. Слухайте, а що Сумщина? Її нарешті залишать у спокої, не в пріоритеті зараз вона для окупантів?
Дивіться, вона, ну, начебто, все ж таки виходить не в пріоритеті наступу, але це не відміняє удари крилатими ракетами, балістикою по українських підрозділах, дронами різноманітними, в тому числі і F P V. Ми бачили, як в Глухівському районі росіяни там протягом літа вони нарізали, прошу так от з таким сленгом, нарізали все, що можна порізати Заправні станції еф пі ві-дронами атакували українські, діжки з газом, цивільні автівки. Це взагалі в них полювання. От Херсонщина, Сумщина, цивільні автівки чітко бачать, там їдуть пенсіонери, чітко це цивільна автівка, там немає, це не пікап, де можна там собі уявити, а, це українські військові переодягнулися в цивільних. Ні, це він, вона, це цивільна маленька автівка, все одно атакують. Таке враження, що вони чекали на своєму, зі своїм еф пі ві-дроном, чекали на українських військових, нікого не знайшли, акумулятор вже майже розрядився, і вони, щоб не втрачати цей дрон, аби куди влучають і отримують від цього моральне задоволення. Ну, це ж росіяни.
Угу. Я хотіла б знову на Донеччину перенестися і поговорити з вами про такий населений пункт, який називається Костянтинівка. Багато ми про нього говорили. Оце якраз коли йшлося про повзучий наступ росіян. Так от сьогодні пролунало таке повідомлення, що остання лікарня припинила роботу в Костянтинівці. Я так розумію, це не через події на фронті, чи це через постійні обстріли рашистами і цього містечка, і самої лікарні. Поясніть, будь ласка, і дійсно, що зараз у Костянтинівці з військової точки зору відбувається?
Дуже складно. Я, ну, можна сказати, ну, буквально там на пару відсотків простіше, ніж з Покровськом, але в будь-якому випадку складно. Чому лікарні евакуюються? Бо Російська Федерація вбачає такі великі об'єкти, як місце розташування а. українських е, військових, що вони начебто ховаються за спинами лікарів, б. там проходять лікування українські військові, які отримали поранення, їх треба знищити. У будь-якому випадку це небезпечно для всіх, для персоналу та для тих, хто знаходиться на лікуванні. Тому було ухвалено рішення, що треба евакуюватися, бо це вкрай небезпечно далі перебувати там. Російські каби постійно там, російські еф пі ві-дрони залітають. Тому це виключно з міркувань безпеки. І, як в мережі кажуть, останнім з міста, яке знаходиться в, на шляху наступу російського війська, як завжди, виходить відділення нової пошти.
Угу. Ну і на сам кінець нашої розмови знову про хороше. Прочитала я інформацію про поляків, які показали свої аналоги українських «Магура» та «Сі Бейбі», українських морських дронів. Велика виставка озброєння проходить зараз у Польщі. І, власне, там були представлені такі цікаві, цікаві не тільки для нас екземпляри, причому розробники не приховують, ці розробки були створені у відповідь на потреби ринку та досвіду війни в Україні. Приємні, напевно, надзвичайно приємні для нас такі повідомлення, на нас рівняються в цьому сенсі і нам допомагають у цьому сенсі. Розкажіть.
Так, і дійсно, вони створюють, вони копіюють. Не факт, що ми це отримаємо, не факт, що воно нам зараз потрібно. Мені здається, у нас є власні виробництва, які задовольняють наші потреби, але в будь-якому випадку це добре, що вони звертаються на наш досвід і роблять свої інші моделі. Що це цікавого треба зазначити. На горизонті з'явилася така компанія Свідбал, вона називається Sweden Ballistic, шведська балістика, яка анонсувала, що вони найближчим часом розгорнуть виробництво вибухівки ті ен ті, тринітротолуолу, для потреб європейських виробників снарядів. Тобто є там снарядні виробники, да, а є виробники вибухівки. Але зазвичай зараз ми бачимо, що ключові постачальники знаходяться в Польщі і за кордоном в країнах Азії. І от Європа, вона хоче от розгорнути ці додаткові потужності, щоб вийти, от ця ось шведська балістика вийде на показники планові орієнтовно чотириста п'ятдесят тисяч снарядів на рік вони будуть робити. Плюсуємо з тими сімсот тисяч снарядів, які зараз НАТО все робить на рік без Сполучених Штатів, у нас це вийде десь орієнтовно там один і два мільйони, один, один і один мільйона снарядів на рік. В принципі, це непогана кількість, але Російська Федерація за різними підрахунками має можливість самостійно робити на рік три з половиною мільйона снарядів. Це просто для такої констатації того, що, в принципі, європейці десь розганяються, десь починають рухатися вперед. Звісно, ще не спішно, але в будь-якому випадку такі новини, ну, надихають на те, що принаймні Україну швидко не кинуть, і ми зі снаряд, без снарядів не залишимося.
Угу. Ну і зовсім на кінець нашої розмови я хочу з вами поговорити знову про ресурси росіян і про те, хто зараз на фронті із російського боку воює. Річ у тім, що розвідка Південної Кореї поділилася свіжими даними. Кажуть, втрати Північної на боці Росії проти України зросли до двох тисяч.
Так.
Представила розвідка ці дані під час брифінгу. За зачиненими дверима він відбувався перед комітетом із питань розвідки Національної асамблеї. Так от, у квітні нинішнього року кількість загиблих північно-корейських солдатів оцінювалася у шістсот осіб. Ну, а оці оновлені дані свідчать про суттєве зростання втрат. Скажіть, будь ласка, про що це для нас? Це по-перше. Ну і по-друге, а де всі ті північно-корейські солдати тут тусуються, даруйте, обітають, скажу <laughs> російською мовою, тому що раніше вони на Курщині зосереджувалися, а зараз що?
<laughs> Нормально. Дивіться, про дві тисячі – це вже якісь верифіковані дані того, наскільки масштабно були втрати для північно-корейської військ, війська, для керівництва саме на Курщині. Це українці, дві тисячі північнокорейців нарізали як цю північно-корейську ковбасу. Плюс плюсуємо, це підтверджується. Можливо, частина з них так само отримала поранення і з часом померли від цих поранень, бо вони дійсно були тяжкими. Тому ось дві тисячі так чин-, таким чином накопичилися. Чому корейці не з'являються на фронтах? Є таке велике розуміння, що після підписання спільної угоди між Кореєю та Північною Кореєю та Росією, В Корея взяла на себе зобов'язання допомагати Росії у випадку вторгнення. І от вони розцінили українську операцію в Курській області як вторгнення, відправили своїх солдат, вони зробили все, щоб допомогти росіянам вибити українців, і все. На цьому місія Північної Кореї завершилася, принаймні станом на сьогоднішній день. На інших фронтах, на Запорізькому, на Покровському напрямку, на Сумському, Росі... е... північнокорейських військових зараз не проглядається. Тому, в принципі, для нас це теж позитив.
Дякую, дякую, пане Іване, за коментарі, за те, що вийшли на прямий зв'язок зі студією.
Дякую вам дуже.
Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, говорив зараз зі мною. Друзі, я вам нагадаю, все ми відчули на собі. На превеликий жаль, чергову повітряну масовану атаку пережила Україна від учорашнього вечора і усієї ночі звучала тривога. Росіяни здійснили масовану комбіновану атаку проти України, використовували крилаті ракети із літаків стратегічної авіації, калібри та шахеди. Вибухи було чутно у кількох регіонах України, зокрема і на Заході, а також у Києві. Чули вибухи, зокрема у Дніпропетровській, Кіровоградській, Волинській, Львівській, Сумській, Київській, Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Також ми з вами знаємо, чули і відчули на собі, що в Києві працювала П П О. З оновлених і свіжих даних є реакція президента Зеленського на цей, на цей удар. Основними мішенями нічної атаки Росії були енергетичні об'єкти та цивільна інфраструктура, каже президент України. Також пошкоджено, пошкоджено транспортний вузол, навіть гаражний кооператив та все, що стало вже звичним для росіян – житловий сектор, додав Зеленський. Ну ось підрахували, п'ятсот двадцять шість повітряних цілей було використано у масованій атаці. П П О українська змогла знешкодити чотириста п'ятдесят одну. Так відзвітували повітряні сили. Якщо більш докладно про це говорити, то з шістнадцятої нуль нуль учорашнього дня Росія запустила п'ятсот два ударних безпілотників і безпілотників-імітаторів, шістнадцять крилатих ракет «Калібр», вісім крилатих ракет Х сто один. Ось такий звіт, друзі, який всі ці атаки ми переживаємо на собі. Нічого, витримаємо. І з цими словами я роблю невеличку паузу. Почуємося після свіжого випуску новин. Поговоримо про Словаччину і тамтешнього прем'єра Фіцо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.